Добрий день, ви знову на каналі Українське Яблуко. Сьогодні 13 травня. І я думаю, що для нас і для України це буде дійсно добрий день. Я потім поясню чому. Ось ми перещіплювали даний абрикос і залишили одну гілку, яка йде догори, для того, щоб підтримувало воно оцю процедуру перещеплення. І от ми ось цей препарат застосовували, щоб не померзли. Як він спрацює? Хто хоче знати про то відео, яке було, будь ласка, заходьте на канал і забивайте Амалгерол Ессенс, чи буде захист абрикосу від морозу. Там все сказано чітко, що ми робили за день, за добу приблизно, навіть чуть більше, ніж за добу до морозів, витримали всі параметри. І особисто цей ряд, більше ми ніде не захищали, а цей ряд захистили, чи спрацювало, чи ні. І от як воно спрацювало, ми зараз подивимося. Ось ви бачите цю гілку, яка залишилася. Було оброблено цим препаратом. Чому я раніше не знімав? Тут раніше багато чого говорили. Давайте, чи спрацював препарат, чи не спрацював. Дивіться, ось ці дуже багато ось таких було. І вони дуже непевні. І от бачите, вони тут не тримаються. Но то, що залишилося, ось ці крупні, вони обов'язково будуть достигати і будуть хороші абрикоси. Тому зразу вам хочу сказати, це абрикос Hard Grand. Самі абрикоси по величині, як яблука, ось такі. Це я вам говорю, тому що той рік в мене такі вони були. Так що це ото зав'язалося, вони навіть будуть витісняти друг друга. І от ми зараз переходимо вже до абрикоса далі і бачимо, чи спрацювало, чи ні. І якщо ми звернемо увагу на ось цю частину, тобто це приблизно половина, навіть менше, чим половина на цю частину, то ми теж побачимо, що після таких важких морозів Ось воно залишилися ще плоди, які не вражені морозом, вони зав'язалися. Дивіться, і ось тут є. Ось тут є плід, і він зразу відлетів, да? Як ми тільки його. Дивіться, на кожному вершку теж є плоди. Тому, як можна сказати, воно все спрацювало. Ми зараз перейдемо нижче. І от в самому низу, де якраз воно цвило, ми зараз побачимо, ось тут теж є плід, бачите? Про що це говорить? Що при таких морозах не все вимерзло. Як це відбувалося? Я хочу вам сказати, що приблизно за кілька днів нам синоптик повідомив, що будуть заморозки, градус, мінус 2 до 3, там пару днів. Ну, я вирішив, що це дуже легко, я це випробування пройду, буду і температуру піднімати якимось чином в саду, і постараюсь оприскувати. Але вийшло зовсім не так. Получилось так, як ви знаєте, 5 днів морозів. Морози були сильні, перві дні був 3 градуси, потім 4, потім 5 і в кінці 6 градусів. Це небачені морози, небачені морози. І тому то, що зав'язалося і залишилося, тепер ми можемо побачити дійсно, як воно є, як воно, тому що всі лишні маленькі вже облетіли. Значить, на вершках ми бачимо, воно є. Бачите? І це на кожному вершку є. Якщо вони будуть крупні, як вже говорю, то. І от, дивіться, в середині крони теж є. Бачите? І ось тут є, і ось тут є. І навіть в нижній частині крони, бачите, є теж. Що можна сказати? Спрацювало чи не спрацювало? Я вам однозначно скажу, що, на мою думку, цей препарат спрацював. І ось там, дивіться, ось там теж є, і ось там є. І ось там. При таких морозах цей препарат спрацював. Ви можете його застосовувати, можете не застосовувати. Але я буду його застосовувати. Для себе я зробив висновок, що при таких заморозках, не таких великих, наприклад, якщо день-два, легко можна пройти цей заморозок, оприскуючи таким препаратом і по тому його ще після цвітіння Після заморозків ще раз оприскати. Но після заморозків, я вам хочу сказати, ми не оприскували, тому що весь препарат, який залишився після заморозків, ми оприскали, спасали персик і оприскали персик, тому що боялися, щоб не вимерз персик. Тому він був оприскуваний тільки до заморозку. Ми проходимо далі і далі йдемо на інші сорта. Тут три сорта, всі три сорта, подивіться, всі вони мають врожай. Нема такого дерева, на якому би не було. І цей сорт, де ми тут оприскували, є внизу, є в середині і є на вершках. І далі ми переходимо, зараз я вам покажу один сорт, який пізній, який квітнув трошки пізніше, але половину він вже самих цвітіння він пройшов. І зараз побачите, як він заклався. Ось дивіться, це ми проходимося і на всіх є. На всіх є. Ну, як я говорив, це абрикос Харгранд дуже крупний. Так що його буде достатньо. Звичайно, якби його було більше, було б хорошо. Але буде достатньо для того, щоб його поїсти і, можливо, щось реалізувати. Йдемо далі. Тепер ми підійшли до іншого сорту і ми можемо побачити результат цвітіння ось цього сорту. І не тільки цвітіння, він так само був вражений морозами, але і завязі. От подивіться, цю завязь ще потрібно проріджувати. Нічим більше не захищалося, тільки цим препаратом Амалгерол Ессенс. Подивіться внизу, скільки внизу. Тут пройшло цвітіння. Наверху, там, де ми тільки що дивилися, цвітіння ще не пройшло, воно було в пуп'янках. А тут цвітіння пройшло. Але добре оприскувано було. Я думаю, що препарат спрацював. І цей сорт Фарліс залишився. Я думаю, Фарліс, Фаркло, Фарда, вони чуть-чуть пізніше цвітуть. І на них от така ситуація. Це більше, ніж потрібно, навіть завязі, навіть оцеї завязі більше, ніж потрібно, набагато більше, ніж потрібно для якісного. Для якісних плодів крупних. Кожна гілочка, подивіться, кожна гілочка загружена класно. Переходимо сюди. Друге дерево теж так само можете подивитися. Кожна гілка загружена. І загружена дуже щільно.
У мене є така думка, навіть переконання. Ви можете з нею якби не бути згідний, але я по своєму досвіду, я тільки буду спиратися на свій досвід, я хочу вам сказати таку річ. Після таких заморозків, це не заморозки, а морози, які відбулися протягом 5 днів підряд, ці дерева, які вже посаджені, яким вже 2, 3, 4 роки, вони можуть взяти деякий імунітет до цих морозів. Це моя особиста думка. Ви напишіть в коментарях, я всім дам відповідь, чи так ви рахуєте, чи ні. А я рахую, що так відбудеться точно, тому що клімат дуже суттєво змінився, і оці заморозки вже не один рік. Ну, в мене це все проходило. Чому? Тому що це 7 років у мене не було проблем. В людей були, де були низини, де були сильні приморозки, а у мене навіть якщо були приморозки, завжди урожай був хороший. А оце на восьмий рік, 7 років пройшло, на восьмий рік було таке суттєве уже ураження. Що ще можу сказати? На інших сортах. На інших сортах на всіх є плоди. Но не більше 5%. Саме більше у нас на Фарлісі, навіть на ранніх сортах, навіть на ананасному цюрупінському теж є окремі плоди. Ну, там небагато, але є. Тому що це третій рік, вона вступає пізніше в плодоношення, але на вершках зав'язалася. Так що висновок можна зробити такий надійний, що його можна застосовувати, цей препарат. Зараз питання, де я його брав. Я вам зразу відкрию карти. Я брав його в інтернет-магазині «Садовий рай». Забивайте. Я не знаю, чи він там є ще. О, на другий рік, цей рік можете замовляти, брати. Він буде спрацьовувати. У мене спрацьовував, але саме головне, треба зробити достатньо хорошу концентрацію, таку, як там написано, буде добре. І як я ставив на абрикос, так я й буду ставити. Це культура, яка дуже корисна для людини. Тому що кажуть, а що таке абрикос? Ну, не буде там, ми можемо пережити там хліб туди-сюди. Да, можемо пережити, проблем не буде. З других продуктів ми можемо брати, але абрикос найбільше в ньому кількості калія.
Тепер ще скажу декілька слів. Не забувайте, що ця війна, розв'язана Росією проти України, обов'язково закінчиться. І нам потрібно насаджувати сади, щоб Україна була одна із кращих, якщо не краща країна в Європі, і могла експортувати свою прекрасну продукцію. Я думаю, все наладиться, все в наших руках, тому дивіться і надійтеся, і працюйте над садінням садів. По Харогему, там дуже цікаве було відео, ви пам'ятаєте його. Якщо будуть питання, як пережив Харогем без канадської селекції, без ніякої обробки, і що на ньому залишилось, ми обов'язково з того самого ракурсу знімемо там, де ми знімали цей сорт Харогем, і ви самі побачите. Знімаю перше відео, знімаю далі, для того, щоб ви бачили, і що це була реальна картина і ситуація з плодовими тут у нас. На цьому буду закінчувати. До наступної зустрічі. Всі питання задавайте. Ви були на каналі Українське Яблуко. Так, прогноз.